Я переїхав жити в Варшаву і зараз вам розкажу, що тут відбувається за цим спірдаляй на Україну, в польській по польській і так далі. І де українцям найкраще жити в 2025 році. Друзі, ми створили проект контент хата, де за допомогою розповсюдження українських новин ви зможете від 100 тисяч. Та місяць, Реєструйся прямо зараз на безкоштовний ефір, де я детально розкажу, як це працює. Ти розумієш, тобі це треба, не треба, і ми зрозуміємо, чи ми з тобою зможемо співпрацювати чи ні. Значить, поїхали. Ви напевно, бачили багато моїх відео, бо я жив в Італії, в Британії, в Німеччині, ще в багатьох країнах. Я майже кожну країну хейтую. Ву скільки можна, стільки негативу атіва тебе і так далі. Я вирішив, ладно, ще одну попытку, спробую в Варшаву. Значить, і от підпади тоже. мої висновки з приводу Варшави. Це найкраща країна для життя для українців, от саме місто, як Варшава, а в 2025 році. Ось дивіться, я зараз знаходжусь сам виліз. Тут всі заклади українські, всюди спілкуються українською, всюди офігенний сервіс. І як тільки сюди приїхав. Перше, що я зробив, пішов в медичну клініку, пішов до всіх докторів, пішов, поздавав аналізи, всі там процедури, які собі треба поробив. І в той же день, бувало, коли я приходжу, в той же день мені і робили. Мені не треба було ждати, яких термінів, блін, напоїт, щось вижидати, дізнаватися мову, на якій мові зі мною будуть спілкуватися чи щось таке. Ти прийшов, наприклад, тут є сіні, тобі треба здати аналізи, ти прийшов копійки, заплатив, зрівнянні з тим, що я з Америки чи з Британії. Тобі зразу це зробили, ти отримав результати, ти пішов лікуватися. Не ждеш, поки той зуб згніє у тебе, поки ти до стоматола попадеш. Заклади, ресторани, всюди українці обслуговують сервіс, салфетки на столах тут стоять. Поняв? Навіть до такого доходить. Люди тебе прям ну цілують і так далі. і Тут тут прям можеш качати права, як у нас. Ну по-доброму, не наглітежка, якщо сюди переїдете. Але я, прикли... я закликаю закликаю українця Варшаву. Тут тут на скуча, тут просто тут польська навіть не потрібна. Ну хто працює онлайн, вообще вам польська не потрібна. Ось сюди я по англійську або українську. Дуже дешеве таксі. Всю Варшаву можна переїхати за 10 євро. Вообще їдеш в той машині, вже не знаєш, коли з неї встанеш 10 євро за це платиш. Всюди до тебе привітно відноситься. Ні разу ніколи я не чув. Тут спірдаляй на Україну чи там пан в Польщі мусить мовити по польськи. Я думаю, це залежить від людей. Плюс і тут українці реально в Варшава. Хто був в Варшаві до війни і хто прийде зараз сюди? Ви ахіреєте тут українці? Польщу за такого рівня підняли на отакі рівні: плані сервісу, краси, одягу, автомобілів і так далі. Якщо бачиш десь якусь прикольну тачку, це будуть українські номера. і так далі. Я з Варшави просто в захваті. От ви казали, що я хечу, хеч країни. Ні, просто адекватно дивився, приїдеш ту Британію, бомжи, темношкірі, вонюча, грязна, блін, Сюди ці індуси зі своєю їдою вонючей, те саме з де ж часами ті е, місяцями, апойтменти, тірміни. У тебе вже якийсь орган там відказує. Тобі кажуть, ну давайте посмотримо, бо профен попити. Тут такого тут реально можна зайнятися здорово Варшава зараз схожа, як на другий Київ. Типа на копію Києва. Тут реально можна успокоїтися, позайматися своїм здоров'ям, вирішити дуже багато питань і жити з відчуттям, що ти хоч трохи дома. типа, бо всюди тебе оточують українці і українці. І нормальні, не токсичні, до речі, тут позбиралися такі українці адекватні. От що мені подобається, нема нема тут цих істерічних, знаєте, які. Як я в тому числі там хейти в Німеччину, бо не реально знаходиться в Німеччині, і не хейти Німеччину, бо це кончена, блін, країна ваша. Я не знаю. Українці, я дуже перепрошую, тих, хто хто живе в Німеччині, і вам там подобається. Я за вас дуже радий, дуже щасливий. Ну ви якісь типу, реально. Ви оце настоящі герої не носять плащі. Настоящі герої мають німецьку прописку чи німецький аусвайс. Потому що там жити, ну у вас якась суперстальна психіка, а туди люди шизофреніком уїжджають просто. На німці гляньте, там стільки на антіпресантах, чи депресії, в Британії те саме, третя країна в світі по депресивним станам і по кількості самогубств. Варшава, це просто супер, друзі. Якщо у вас буде можливість зачепити.